Европейцы нас уже двадцать лет водят за нос, и мы видим, куда мы идем. Вот мы находимся на территории предприятия «Ленинская кузня». Здесь должны были работать кузнецы и работать с утра до вечера.
Ви знаєте, українці, які, які дивляться нас, вони можуть сказати, що нас двадцять років не європейці водять за носа, а влада водить за носа, яка говорить одне, а потім робить інше.
Сегодня, сегодня здесь работает телеканал.
Ви ж в дві тисячі десятому році прийняли закон, який е, визначає зовнішню і внутрішню політику України. І там чітко написано «європейська інтеграція».
Я помню,
Для чого тоді ви пішли до парламенту представляти партію регіонів, якщо ви проти цього?
я помню, я помню, э, когда мы в парламенте проголосовали за единое экономическое пространство с Россией. Это голосование до сих пор никто не отменил. И э, мы можем вспоминать разные голосования, разные ситуации. Но было бы правильно спросить людей, что они думают по поводу движения в Европу или в движения в таможенный союз.
Це те саме, що
Насправді, да.
Прошу.
запитати, чи ми хочемо їздити на «Жигулях» чи на «Мерседесі».
Так.
От, по-моєму, це абсолютно однозначне запитання і однозначна відповідь.
Абсолютно.
У вас яка машина, пане Олеже, у вас яка машина, до речі?
Давайте глядача запитаємо.
У меня хорошая машина.
Не,
Ну, от
Ну
жи, не
бачите,
яка?
Жигулі, да, не Жигулі.
<laughs> не «Жигулі», правда?
Собранная в России по лицензии?
Ну почему в России? Ну,
Митний союз.
Ось і відповідь.
Ось і відповідь, розумієте? Треба бути конкретним в своїх оцінках, а вони такі.